Сьогодні буде доволі незвичне відео для мого каналу, і я сподіваюся, воно стане для вас якимось відкриттям. А, дуже сильно раджу на вам <laughs> додивитися його до кінця. І насправді я перезаписую це вже в третій раз, другий день намагаюся записати це відео, і тому не буду перезаписувати вже як є, так є, в тому плані, що я хочу бути щирою а з вами і показати, і розказати все так, як було. А, не пам'ятаю, чи я казала, але тут у мене є трохи нотаток, які я записала за час ізолювання від соціальних мереж і в цілому інсайтів, тому я сподіваюся, що це відео вам сподобається. Знову ж таки, чекаю на ваш фідбек в коментах і так, давайте починати. Доволі іронічно, що я записую це відео на YouTube, кажучи про шкоду соціальних мереж. Таке життя і я не знаю, як це пояснити. Отже, треба, напевно, почати з періоду, коли я доходила до того, аби видалити соціальні мережі. Це було десь середина квітня, коли мій екранний час складав десь вісім-дев'ять годин в середньому на тиждень, і це супер багато, точніше вісім-дев'ять годин на день в середньому, так. І це супер багато, половина доби, і враховуючи те, що я сплю десь десять годин, то, по суті, майже я нічого не робила, окрім того, що сиділа в телефоні. І я не знаю, я не дивилась перед цим якихось фільмів або, я не знаю, там, відео, типу шкода соціальних мереж або ще щось. Я дійшла до цього сама. В період з двадцять другого по двадцять четверте квітня я провела без соціальних мереж, а саме я видаляла Інстаграм і Тікток. Мені здається, це саме ті соціальні мережі, які емоційно забруднюють мій мозок. Якесь таке <laughs> висловлення я підібрала. Але, тим не менш, я досі не розумію, як так вийшло, що реально я обожнюю дивитись соціальні мережі, мені дуже подобається надихатись людьми, тим, що вони постять.
І тут я видаляю соціальні мережі на три дні. Фактично три доби я провела без інстаграму, без тіктоку, повністю ізольована <laughs> від світу. Тобто, по суті, в мене не було інструменту, аби витратити свій час на, а, я не знаю, просто безсенсовне листання стрічки Телеграму або Інстаграму, або Тіктоку. І в такі, в такий момент ти розумієш, що ти втрачав дуже багато часу на просто непотрібних людей, на непотрібний контент. Мені реально стало трохи важко кожен день мати такий чек-ліст, перевірити інстаграм, тікток, телеграм, ютуб. І просто в такі моменти ти реально розумієш, що витрачаєш час, а це надзвичайно цінно. І, коротше, дуже багато всього переусвідомлюєш. І я виписала а, основні інсайти за час, проведений без телефону. І так, це було буквально три доби, але, по суті, вони <laughs> дуже сильно змінили все в моєму житті. Ну, якщо можна казати прям все. А перший інсайт, який я записала, це про повне від'єднання від світу. Ти ніби абстрагуєшся від усіх. Тобі вже не цікаві новини, які всі обговорюють, тобі не цікаві якісь відео, ситуації, про що зараз всі кажуть. І, по суті, соціальні мережі не мають сенсу. Як би зараз це не звучало, це так і є. Тобто соціальні мережі не змінюють речей. І вони змінюють тільки погляди, ваші погляди на деякі речі. Ви не перестаєте а, жити своїм звичайним життям. Просто у вас є якісь нібито зайва частина роботи, яку вам потрібно кожен день робити. І я зараз кажу не про роботу як таку в соціальних мережах, а про постійну перевірку, хто що зробив, хто що написав, хто що опублікував. І коли ви цього не робите, це дуже сильно вас ніби звільнює. До речі, кажучи про залежність, про яку я казала, не пам'ятаю, трошки раніше, це реально, ну от ця звичка постійно заходити в телефон і перевіряти, що сталося нового, а як один з способів видалення цієї звички, це видалення сповіщень на телефоні, тому що вони грають дуже сильну роль. І а, трохи пізніше я розповім про А, один фільм, який я подивилась на цю тему, але дуже класна тема в видалити просто сповіщення, і це є, на мою думку, один з найправильніших способів користування соціальними мережами, тому що зараз я ними користуюсь, і ми до цього дійдемо ще, але тим не менш, сповіщення і вимкнення їх є дуже класним способом, як розпочати ось цю боротьбу з соціальними мережами, тому як спосіб теж дуже класний. Просто якщо ви не плануєте навіть видаляти соціальні мережі, до чого я вас не закликаю, просто ділюсь своїм досвідом. Наступний блок, де, е, такий інсайт, який я записала і який дуже важливий, мені здається, один з найважливіших, це про респект від людей, саме так я його назвала в своїх нотатках, а про те, що ми дуже багато думаємо, що подумають інші люди саме через соціальні мережі, і про постійне ось це користування. Це, знаєте, я прирівняла до ситуації, на прикладі, я думаю, вона була майже у всіх, коли ви обираєте найкращу фотографію в Інстаграм, щоб просто її опублікувати або зробити сторіс. По суті, це все не має сенсу, тому що це, ну, типу, не справжній ви, і я так віднеслась до цього прикольно, тому що це такий, типу, досвід. Ви не маєте викладати найкращі фотографії в своєму інстаграмі. І тобто реально є люди, які а, через недостатню кількість лайків або погані коменти заганяють себе в якусь депресію або апатію, або просто почувають себе погано. І це, типу, такий теж прикол, що, по суті, люди, яких ми і не маємо знати, пишуть нам про те, що, що у нас щось погано або щось ми робимо не так. Я вже казала про це трохи раніше, але скажу, скажу ще раз про час. У вас реально звільняється дуже багато часу. У вас є просто мільйони, я не знаю, секунд, аби прожити це життя. Ви можете робити а, що завгодно. І знову ж таки, на другий день, як я відмовилась від соціальних мереж, я прокинулась, знаєте, така внутрішня свобода, ніби от сьогоднішній день я можу провести як хочу. У мене немає зобов'язань, ніби... Я знаю, що так буде не завжди, але відчувається повна свобода, і це дуже класно. А, тому хоча б через це я раджу вам хоча б один день провести без телефону, подивитись, як ваш організм, як ваша психіка відреагує на це.
І, можливо, ви знайдете щось класне в цьому для себе. Далі, після цього експерименту, я буквально недавно, два чи три дні тому, подивилась фільм, який називається «Соціальна дилема». Це документальний фільм від Netflix, і насправді, який же він класний, я просто не хочу спойлерити, але одна з цитат, яка була на початку цього фільму, дуже мені сподобалась, і я хочу прочитати її вам. Звучить вона так. Озирніться навкруги, таке відчуття, що світ божеволіє. І це просто, ну я не знаю, це зламало мій <laughs> мозок, адже, як я казала раніше, по суті, тут немає сенсу. Немає сенсу просто постити сторіс в інстаграм або а, постійно серфити в інтернеті. По суті, це просто божевілля, якщо є таке слово. Я не знаю, якщо є, можете написати про це в коментарях. Я не знаю. І я знову написала в нотатках про те, що соціальні мережі не змінюють речей. Соціальні мережі змінюють ваш погляд на речі. І про те, що більшість речей, які ми робимо в соціальних мережах, просто не мають значення. Ми знаходимо в цьому свій сенс, але, по суті, на кінець відео я не хочу давати якісь поради, що вам робити, як вам жити, або ще щось, що робить просто більша кількість людей. А я просто хочу, щоб ви знали, що ваше життя – це ваш вибір, і ви завжди маєте можливість обирати. У вас завжди є можливість робити, що ви хочете, і будьте добрими до себе. Робіть те, що хочеться вам. І просто пам'ятайте, що те саме видалення соціальних мереж – це процес, і він не відбувається за один день. Ви не можете змінитись за один день або щось інше. Не знаю, я не придумала, що сказати. І вже прям на кінець, на кінець я бажаю вам знайти своє, адже ви цього заслуговуєте. Так, все. Я сподіваюсь, побачимось в наступних відео. Пишіть ваш фідбек, що ви думаєте з цього приводу, тому що мені дуже цікаво обговорити це. Що ви думаєте з приводу всіх тез, які я сказала в цьому відео. І як вам взагалі цей формат, тому що мені дуже сподобалось записувати максимально таке життєве, просте, лайфове відео. Я планую зробити в ньому якомога менше монтажу.
Все, бувайте!